А у мене, друзі, ще одна знахідка. <clears throat> Застібка їхня аланської культури. Така от, друзі, знахідка. Така от застібка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Походу, їхній ножик цілий. Маленький. Да, цілий ножик аланської культури. Така ось, друзі, знахідка. Ножичок малюсенький. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от. І це <clears throat> верхня частина ключа желізного їхнього періоду. Така от, друзі, знахідка. Верхня частина ключа. Тут ще знизу желізка була. Ну і ключ, соответственно. Сам механізм, який відкривав замок. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це ще один ножик їхній. Такий от ножичок малюсенький. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, з однієї ямочки зразу дві знахідки. Зараз роздивимося, що воно за знахідки. Така штучка. Ж- Жаль, звісно, що воно поломане. Це був серп їхній. Це ручка. Я знаходив цілий весною на цьому поселенні, тільки чуть-чуть в другому місці. Така ось знахідка перша. І така ось знахідка друга. Походу, обломаний, обломане вістря списа. Да, ось на палку тут надівалося, і тут частини немає. Обломане вістря списа. Така от, друзі, друга знахідка. Дві знахідки з однієї ямочки. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, ще один ножик. Така от знахідка.
Ножик їхній аланської культури. Ну що, шукаємо далі. <clears throat> А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це царська знахідка. Царське кільце таке от. Без надписів, без нічого. Ну, зроблене з міді. Тому що сигнал був дуже-дуже високий. Така от, друзі, знахідка. Царське обручальне мідне кільце. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це теж знахідка їхнього періоду, яка то навісочка кудись була. Така от штучка. Навісочка. Чи на ремішочок цеплялося, чи на одежу якусь цеплялося. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. І таких знахідок я вже надьоргав, наверно, жменю цілу. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Тут загострена. Це проколка була їхня. Спочатку цим проколували, коли шкіру шили, чи ще які-то вироби шили. Спочатку цим прокалували дирочку, ну а потім уже шили голочкою. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це бубенець. Така от знахідка. Цілий бубенець, але зігнутий. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. З конської упряжі. Штука. Це <clears throat> таке. Тут кружочок було. Ще одна така штучка. І отут такий самий кружочок. Це коняці в рота така штука надівалася раніше. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Друзі, а в мене ще одна знахідка, і це монетка. Царська. п'ять копійочок Єкатерини Єлизавети.
Така от, друзі, знахідка. Щас, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Таку от монетку, друзі, видало. п'ять копійочок, тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік. І не раджу сильно далі протирати. Видно, що рельєф класний буде. Нехай годинки дві-три полежить, підсохне, бо може розсипатися все. Ну, видно, що рельєф класний цієї монетки. Бо можуть всі надписи уйти. Ну, а з цієї сторони орлик і ємочка, навіть надпис п'ять копійок видно. Така от, друзі, знахідка. Орлика, воно все видно, корони, орлика. п'ять копійочок. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от цікава. Навіть не знаю, що це. Ну, щось дуже-дуже цікаве. Хоч і желізне. Чи застібка, яка то була їхня. Що тут дуже-дуже цікаве. Хто знає що, друзі, пишіть в коментарях. Що це за штука така цікава. Може, їхнє що то. Тільки я не знаю, що навіть. Така от, друзі, штука цікава випала. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Спочатку думав кусок викрутки якоїсь. Потім роздивився поближче і зрозумів, що це накінечник стріли. Да, отут на паличку ось все надівалося. Так, воно на паличку надівалося. Ну, а тут сам накінечник був. Трішечки обломаний, но накінечник від стріли. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Таке от брязкальце їхнє. Тяжоле да велике. Я такого великого ще не знаходив. Така от знахідка. Грамів тридцять і, і важить. Таке от брязкальце свинцеве.
Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього копу. <clears throat> Так от, желіза всякого різноманітного накопав, назбирав, алюмінія, желіза попадалося. Потім такі от обломищі мідні. Дуже-дуже багато попадалося. В общем, така от кучка желіза всякого різноманітного. Ну, мінімум тут кілограмчиків десять желіза. Ну і до цікавого, друзі, що мені сьогодні попадалося цікаве. Кусочок серпа, потім з конської упряжі штучка. Така от частина від наконечника від коп'я, потім така от штучка, пробивочка, два ножика от бойової сокири, задня частина, де ручка вставлялася, така теж знахідка була. Потім кусочок леза від бойової сокири, потім така от штучка, навіть не знаю, що воно таке цікаве. Поїхали далі. Така от штучка теж їхнього періоду. Верхня частина ключика їхнього. Застібка радянська більш за все. Так. Тильник від ножа їхній. Така ось знахідка теж була. Бубенець. Такий от немаленький. Потім такий от наконечник від стріли. Тут ще одна така штучка повинна бути. Ну і кріплення. Такий от наконечник від стріли. Тут всередину вставлялося паличка. Такий от накінечник від стріли. Ну і такий накінечник від стріли. Скільки? П'ять ножиків. Таких от різноманітних всяких. Є менші, є більші. Так. Пуговичка радянська. Кільце царське. Потім така от штучка, що на ремешочок цеплялася. Бубенець, застібки. Одна ціла і дві поломані. Потім такий от кружечок з, з кінської упряжі походу. Ну і ще з чогось. Ну і до цікавого, те, що мене сьогодні саме більше порадувало, це їхній такий от амулетик.
Цікавий. Ось вроді руками хто де тримає. Ну і посередині там ще то, теж щось нарисовано. Такий от амулетик їхній. Ну і п'ять копійочок Єкатерини Другої. тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік. Ємочка. Така теж знахідка була. От так воно все виглядає. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.